Час новин на Dnipro TV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Наступальні дії ворога в бік Дніпропетровщини активніші, ніж на інших напрямках. У прифронтовому Нікополі відкрилась українська благодійна ветеринарна клініка. Дніпровська міська рада повернула у комунальну власність підземний пішохідний перехід, яким протиправно володіли вісімнадцять років. Ворог знову намагається просунутись в бік кордонів Дніпропетровщини. Став атакувати на бронетехніці. Напередодні задіяв дев'ять одиниць. І хоч ці спроби Сили оборони України відбили, втім ситуація на Покровському напрямку стрімко починає змінюватись. Атаки ворога посилюються. Крім того, окупанти підтягнули туди системи, що активно протидіють нашим дронам.
Напередодні росіяни пішли у танкові атаки в напрямку кордону Дніпропетровської області, рухалися з боку Срібного.
Штурмували наші позиції на танках та М Т Л Б. Разом з піхотою отримали прочухана. Екіпаж одного з танків найближчим часом буде працювати на благо економіки України, бо втопили свій танк і не змогли вибратися.
В районі Преображенки було знищено три танки росіян. Населений пункт перебуває у сірій зоні. Зараз противник спробує рухатися у бік Троїцького. Також південніше від Срібного та східніше від Богданівки так само тривала танкова атака.
В оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця танкову активність окупантів на Покровському напрямку підтверджують. Ворог застосував дев'ять одиниць бронетехніки та три автомобілі.
Внаслідок вчасного виявлення ворожої техніки наші захисники нанесли вогневе ураження. Як результат втрати противника тридцять один військовий, десять одиниць бронетехніки. Серед них знищено три танки та чотири бронемашини, а також дві автівки. Ще один ворожий танк пошкоджено. Сили оборони не допустили втрат позицій.
У ранковому зведенні Генштабу йдеться, що Сили оборони України зупинили сімдесят дев'ять ворожих наступів на Покровському напрямку. Зокрема, згадується і Троїцьке та Горіхове. Це останні населені пункти Донеччини перед адмінмежею із Дніпропетровською областю. Військовослужбовець Мучной додає, що на Покровському напрямку ситуація дійсно стрімко починає змінюватись, боєзіткнень більше. Крім того, ворог сюди затягнув системи, під дією яких наші дрони падають додолу. Повідомляється про чотири втрачені безпілотники.
Мені здається, це С Б Б «Титан» із двадцятичотириствольною вежею дванадцятого калібру. Ця система оснащена лазером та системою радіоелектронного придушення або «Красуха чотири». Десь вони її підтягнули в погану погоду.
Тим часом, повідомляє Мучной, на Новопавлівському напрямку ворог закріпився у центральній та західній частині розливу. Окупанти посилили кількість дронів. Зе Ес У готуються до оборони Багатиря. На нього, припускає воїн, росіяни сунутимуть із трьох боків. Ірина Усачова, Дмитро Логвиненко, Dnipro TV.
У лікарні помер постраждалий внаслідок ворожої атаки на Дніпро ввечері двадцять восьмого березня. Декілька днів медики боролися за життя шістдесятивосьмирічного чоловіка, проте травми виявилися надто тяжкими. Загалом та ворожа атака забрала життя п'яти людей. Ще понад два десятки зазнали поранень. В стаціонарах міста й досі перебувають сім постраждалих, з них один у важкому стані. У прифронтовому Нікополі відкрилась українська благодійна ветеринарна клініка. Таких по Україні всього три. Заклад працює вже місяць і щодня місцеві ветеринари борються за життя чотирилапих під звуки вибухів. Собаки-котиків тут можуть не тільки оглянути, а й провести їм складні операції. Наш журналіст Артем Ліфінцев побував на місці і на власні очі побачив, як рятують улюбленців.
На медичному огляді собака на прізвисько Джміль. Для його власників він справжній член родини. Чотирилапий постраждав внаслідок російського артобстрілу. Після вибухів Роман одразу побіг до нього.
Попытался сам оказать помощь.
Спробував сам надати допомогу, наскільки міг, так як рана уходить усередину тварини. Я побоявся тампонувати, думав, що, скоріш за все, уламок знаходиться там. Не по-людськи якось залишати собаку і дочекатися свого кінця, болісної смерті. Ми у відповіді за того, кого приручили.
Після обстеження домашнього улюбленця забрали на рентген, аби подивитися, наскільки глибоко засів ворожий уламок.
А де уламок? От. Тут може бути пошкоджена черевна стінка трошки, але воно не в черевній стінці, вона під шкірою.
За двадцять хвилин операції уламок видалили, і життю собаки більше нічого не загрожує. Попереду на нього чекає лікування. Українська благодійна ветклініка відкрилась у Нікополі на початку березня. Тут надають різні послуги від обстеження до складних операцій. Усі вони безкоштовні.
Доволі різноманітні е, хірургічні втручання також є е, консультація тварин з призначенням ветеринарного лікаря, е, У З Д, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі.
Тут рятують не тільки домашніх тваринок, а й тих, хто без домівки. Місцева мешканка нещодавно знайшла кішку, яка була у жахливому стані.
Взяли її спочатку пролікувати, Трошки набрала вона вагу. От зараз вона себе почуває добре, і треба її простерилізувати, а потім будемо прилаштовувати добру родину.
У клініці, попри вибухи, не на мить не зупиняються, адже кожне життя важливе. Тут ледь не щодня черги, персонал працює зранку і до вечора. Штат маленький, два лікаря та помічники. Під час операційного дня допомогу надали п'ятнадцятьом чотирилапим.
Це такий позитив, люди настільки вдячні цій допомозі, тому що ну, от вона ем, ну, конче потрібна ця допомога людям. Так, люди дякують, люди, люди ну, в переважній кількості задоволені.
За місяць роботи лікарі врятували та вилікували чотири сотні тваринок. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Дніпровська міська рада повертає у комунальну власність підземний пішохідний перехід на лівому березі міста. Тривалий час він знаходився у протиправному володінні приватних осіб, які значно звузили ширину пішої частини через встановлення торгівельних кіосків. Цей об'єкт є важливим для місцевої інфраструктури і сприяє безпечному руху пішоходів через завантажені транспортні артерії міста. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
Дніпровська міська рада повернула у комунальну власність підземний пішохідний перехід на лівому березі міста. вісімнадцять років він знаходився у протиправному володінні приватних осіб. Дніпряни, які щоденно користувались переходом, скаржились, що ввечері його зачиняли.
Коли потрібно о сьомій вечора перейти через нього, завжди зачинено. Тому завжди переходить, приходиться обходити якось там через дорогу, через машини, тому незручно.
Підземний перехід є важливим об'єктом міської інфраструктури. Проходить під шляхопроводом і забезпечує безпечний рух пішоходів.
По-перше, експлуатація шляхопроводу дуже затрудняється. По-друге, відсутні будь-які відсутні будь-яка експлуатація відповідно до будівельних норм та правил, обмежений рух громадянам, що напряму впливає на їхню безпеку життя та здоров'я, оскільки дуже широка вулиця проїзна і перейти її наземно по дорозі – це дуже складний процес. Також дуже вплинуло привласнення цього майна для маломобільних груп населення, оскільки якщо фізично здорова особа важко може перейти такий оживлений проспект, то що вже казати про людей з вадами по пересуванню.
Ще у дві тисячі сьомому році на підставі господарського суду підземний перехід було незаконно передано у підпорядкування приватних осіб, і місто намагалося його повернути з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
В листопаді двадцять третього року судом першої інстанції задоволено позов Дніпровської міської ради, а одинадцятого березня вже двадцять п'ятого року Постановою апеляційного суду залишено рішення суду першої інстанції без змін. Отже, наразі у нас вже є обставини щодо можливості повернення нерухомого майна до комунальної форми власності.
Наразі суд прийняв постанову про повернення переходу до Дніпровської міської територіальної громади. Однак у минулих власників є можливість протягом тридцяти днів оскаржити рішення. Катерина Мащенко, Павло Черненко, Dnipro TV.
У Дніпрі змінили швидкісний режим на деяких ділянках доріг. З першого квітня низкою вулиць можна їздити швидше – до сімдесяти кілометрів на годину. Зміни викликані зміною сезонів, тобто приходом теплої пори року, і триватимуть до першого листопада.
Ці ділянки визначені рішенням Дніпровської міської ради, а саме це Донецьке шосе, Сонячна набережна, набережна Заводська, набережна Перемоги, Кайдацький міст, Центральний міст та ще додалась одна ділянка – це Усть-Самарський міст.
З своєї сторони хочу звернути учасників дорожнього руху, а саме водіїв, що на деяких участках дороги встановлені е, <clears throat> фото-відеофіксація швидкісного режиму. Інформацію по цим е, заходам, що ми збільшили швидкісний режим, ми вже у Міністерство внутрішніх справ сьогодні надали. Е, вони відреагу-, відкоректували свої камери е, на, на збільшення швидкісного режиму. Е, тобто ці заходи всі проведені.
У Дніпрі діє реновація антипаркувальних стовпчиків. Вони захищають пішоходів від автівок та надають змогу паркуватися на тротуарах. Але з часом вони покрилися іржею, псували їх і мешканці міста. Тому вони потребували оновлення. Чому їх оновлення викликало обурення містян? Дивіться у нашому матеріалі.
У Дніпрі стартувала реновація антипаркувальних стовпчиків. Вони встановлювалися в першу чергу для безпеки пішоходів, але з часом покрилися іржею. Докладали рук до пошкоджень і місцеві мешканці. Тож ці бар'єри потребували оновлення. На перший погляд, це звичайний ремонт, але після демонтажу тротуари залишаються у ямах та тріщинах, що викликає неабияке обурення серед місцевих мешканців.
Дурня, по-іншому не скажеш.
Вже викорчовують стовпці, пошкоджуючи тротуари, краще фарбували по місцю.
А ви спробуйте, візьміть один стовпчик, відрихтуйте, покрасьте, оцініть свою роботу, заплатіть за демонтаж та установку. Що з цього вийде?
Так, звісно, вирвати стовпи, порушити покриття, потім ремонтувати все це. Ми ще подивимося, як це все відремонтують. Може, за півроку по тому знов треба буде відновлювати.
Менше ніж місяць. Саме стільки часу потребувалось комунальникам, аби полагодити зношені антипаркувальні стовпчики та встановити їх на свої місця.
Реновація стовпчиків відбулась, вже встановлено сто антипаркувальних стовпчиків.
на теперішній час. Спочатку проходить демонтаж антипаркувального стовпчика, потім видалення іржі та фарби, потім його оцинковують, знов його окрашують і вже безпосередньо встановлюють на місце там, де його демонтували.
Ділянки, де є пошкодження дорожнього покриття через демонтаж стовпів, відновлять за рахунок підрядника.
Але ми бачимо всім місті, що тут ще треба допрацювати. Е, знаходиться сміття і чуть-чуть пошкоджена проїзд, ну, тротуарна плитка. Е, ну, тротуарну плитку ми указали підрядчику, що це за його кошти він усуне ці недоліки до кінця квітня.
Загалом, за заявами мешканців, місто встановить вісімдесят шість нових та проведе реновацію майже двохсот п'ятдесяти антипаркувальних стовпчиків. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Відсьогодні у Дніпрі відкрито доступ до платформи для підготовки до ен ем те. Це безкоштовний електронний ресурс для підготовки одинадцятикласників до національного мультипредметного тестування. Змогу користуватись мають не лише дніпряни, а й усі українці. У дві тисячі двадцять четвертому році на платформі було зареєстровано вісім тисяч шістсот вступників з різних міст України. З них дві тисячі вісімсот сорок шість із Дніпра.
На платформі розміщені навчальні програми і матеріали для підготовки до національного мультипредметного тестування з усіх передбачених предметів, які є. Учні можуть переглядати відеолекції, учні можуть переглядати матеріали для самопідготовки, учні можуть проходити тестування, яке за форматом національного мультипредмет-, мультипредметного тестування знаходиться на цьому порталі. У цьому році ми підготували таку кількість інформації: двісті тридцять відео, відеолекцій, що охоплюють повністю всі а, предмети, за якими складаються ен ем те, двісті вісім конспектів для самопідготовки і дві тисячі п'ятсот тестових питань, які а, будуть або які тотожні саме е, для складання національного мультипредметного тестування.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного. На війні у бою поблизу Торецька Бахмутського району на Донеччині загинув вихованець і випускник дитячо-юнацької спортивної школи Львів тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім Юрій Яцьків. Також під час виконання бойового завдання на Курському напрямку смертю хоробрих поліг гравець клубу з американського футболу «Вінницькі вовки» Дмитро Левицький. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, родинам, близьким, друзям і знайомим героїв світла. Вічна пам'ять. Італійська Рома не має наміру продавати українського форварда Артема Довбика влітку. В поточному сезоні він є одним з найкращих гравців у команді, що підтверджує статистика: тридцять дев'ять проведених матчів у всіх турнірах, забив шістнадцять голів і віддав чотири результативні передачі. Його голи принесли вовкам одразу п'ятнадцять очок у серії А. Представник першої ліги Буковина Чернівці вперше у своїй історії і першою у поточному турнірі вийшла до півфіналу Кубка України дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, здолавши два один у чвертьфіналі інший колектив першого дивізіону Сумську Вікторію. Суперником чернівчан можуть стати Олександрія, Донецький Шахтар, Рівненський Верес, Житомирське Полісся, Львівський Рух або Київське Динамо. Плавець з Дніпра Олександр Желтяков повідомив про завершення першого сезону в університеті Північної Кароліни, Сполучені Штати Америки. Щоб досягти великих результатів, важливо мати правильних людей поруч. Моя команда складається з тих, хто по-справжньому допомагає мені розкрити свій потенціал, написав він. Дніпрянка Рафаель Казбекова з обласної школи вищої спортивної майстерності, тренери батьки Сергій Казбеков, Наталія Перлова завоювала три медалі на чемпіонаті України зі скелелазіння, який завершився у Києві. Вона перемогла у дисципліні трудність, виборола бронзу у болдерингу і стала срібною призеркою у загальному заліку двоборстві. Три нагороди вибороли представники Дніпропетровської області на чемпіонаті України з тенісу настільного серед юніорів дві тисячі шостого року народження і молодших, який фінішував в селі Андріївці Львівської області і зібрав дев'яносто три учасники, які представляли двадцять три команди майже з усіх областей України, де не йдуть активні бойові дії. Мультимедалісткою стала Дар'я Ковальова з Кривого Рогу. Вона вибрала два золота в одиночному розряді і міксті, срібло в жіночій парі і бронзу у складі команди. Бронзовими призерами в чоловічому тандемі стали Михайло Макієнко та Олег Гавришко. В командному турнірі юнаки Дніпропетровської області Олег Гавришко, Іван Мандзій, Михайло Макієнко, Святослав Клименко завоювали срібло, а дівчата Дар'я Ковальова, Катерина Бондаренко, Софія Бектемірова і Ганна Горчакова бронзу. До змагань їх готували наставники Станіслав Бондарів і Олександр Дювбаков. Хтось виграє з першої спроби, комусь для звитяги і титулу потрібно декілька. сімнадцятирічні вихованці Дніпровської академії футболу Дніпра вперше у своїй історії стали володарями традиційного вже дванадцятого за ліком турніру Кубка Максима Білого. Коли кількість спроб не впливає на результат, на відміну, наприклад, від тієї ж легкоатлетики, як мінімум стрибків у висоту, де за однакового результату, щоб святкувати перемогу, враховується найменша їхня кількість, подібне ніяким чином не стосується у нашому випадку футболу. Царичанська «Оріль» втретє стала фіналістом другого за значимістю турніру зимового сезону Асоціації футболу Дніпропетровської області Кубка Максима Білого, тоді як їхній суперник, сімнадцятирічні вихованці Дніпровської академії футболу Дніпра, вирішальної зустрічі за трофей дісталися вперше. Більше того, юнакам відмовили у перенесенні матчу чемпіонату дитячо-юнацької ліги України, який вони вимушені були провести за день до гри з Оріллю. Зрештою, подібне, як з'ясувалося опісля, тільки їх загартувало, і протягом фінального поєдинку вони мало в чому поступалися більш досвідченому супернику, хоча й пропустили на двадцять дев'ятій хвилині, коли царичанці другим темпом Реутов забили м'яч у ворота Михайла Куслія, який також вирішив крокувати стежкою голкіпера, як і свого часу його батько Артем. У перерві він поступився місцем на воротах колезі Арсенію Кондратьєву, якому опісля судилося стати одним з героїв протистояння. Втім, спочатку його команда провела гарну атаку лівим флангом, яку прицільним ударом завершив Іван Тимошенко. А у проміжок часу, а це півгодини, що залишався до фінального свистка, вона більше турбувалася про захист власних воріт, що й не дивно, адже хлопчаки підсіли функціонально після двох поєдинків поспіль. У підсумку за нічийного результату один один зустріч конвертувалася у серію післяматчевих пенальті, яка для Орілі на подібному рівні стала другий рік поспіль. На жаль, і нині для неї вона закінчилася знову сумно, коли вище згаданий Кондратьєв парирував п'ятий удар з позначки царичанця. До цього усі били влучно, після чого Арсеній відразу потрапив в обійми своїх партнерів по ДАФ Дніпро Ю сімнадцять, які таким чином стали переможцями фіналу.
Я дякую кожному учаснику, кожному тренеру, кожному президенту, хто прийняв участь у цьому турнірі у цей дуже важкий для нашої країни час. Всі ті команди, які заявили, заявились, які пройшли цю всю дистанцію, дійшли до фіналу, зіграли там близько тринадцяти-чотирнадцяти ігор. І сьогодні ми побачили вже фінальну зустріч, у якому Царичанська Оріль, немов дежавю, програла знов в серії пенальтів у фінальному матчі. На цей раз вже дав Дніпро Ю сімнадцять під керівництвом Сергія Дірявки. Хлопцям з Дніпра велика подяка за такий турнірний шлях, за яскраву гру, І надалі я бажаю кожному з них знайти свою команду, знайти е, свій колектив, далі прогресувати та грати у футбол.
Подібні слова Ярослав Сергійович в унісон мовив і на початку церемонії нагородження, після чого він розкішним букетом квітів привітав вдову Максима Білого Аню, з якою вони разом першими вшанували бронзовими відзнаками турніру об'єднаний футбольний клуб «Новомосковськ». Оріль знову мала задовільнитися срібними медалями, для якої звітний фінал став дежавю попереднього минулорічного, що, звісно, викликало розчарування як у гравців, так і тренера команди.
Хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати в футбол і розвивати, що молодь може грати і хоч якось трошки відволікатися від війни. Подякувати дружині, сім'ї, яка підтримувала, церкві. Я взагалі усім і місцевій громаді дякую за те, що підтримували нас протягом всього цього шляху. Місце незаслужене, третій фінал і третій фінал в серії пенальті ми проігруємо. Тобто це взагалі не задовольняє і ми дуже розчаровані.
Золоті медалі організатори вручили юнакам Дніпровської академії футболу Дніпро Ю сімнадцять, для переважності більшості яких, якщо не для всіх, вони стали першими нагородами у житті. Таким чином запам'ятаються назавжди, як і, звісно, перший трофей, піднятий красень кубок за перемогу, яку хлопчаки разом з батьками і тренером сповна заслужили.
Саме головне, що такі турніри обов'язані проходити постійно, тому що ми повинні пам'ятати Максима Білого і інших гравців, які дуже історію творили в Дніпрі. І це дуже головне. Для молодих хлопців вони мене <laughs> здивували. Знаєте чим? Тому що у нас вчора була дуже важлива, тяжка, важка гра з інтернатом, і ми, я хотів перенести ігру, відмовитися, але із до поваги до турніру, до організатора турніру, до суперників і саме головне для хлопців, які захотіли саме приймати участь у фінальному турнірі, я погодився. Я дуже задоволений, що вони зараз мають емоцію. В футболі це головна емоція. Я б зараз не став би казати за якісь ігрові дії чи якісь помилки. Це, я дуже задоволений, що вони зараз відчувають. Я казав, що це те, що ви повинні з собою взяти, це відчуття перемоги, відчуття емоцій і насолоду від футболу.
Традиційно на згадку про церемонію нагородження дванадцятого турніру пам'яті Максима Білого, як і про талановитого гравця, який передчасно пішов в життя, усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Фінальні змагання Дніпра з регбі п'ять проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ігри дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять зібрали на майданчику спортивної зали шістдесят другої гімназії міської ради вісім команд-учасниць збірних п'ятих, сьомих класів середніх загальноосвітніх навчальних закладів.
Фінальні змагання Дніпра з регбі п'ять проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ігри дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять зібрали на майданчику спортивної зали шістдесят другої гімназії міської ради вісім команд-учасниць збірних п'ятих-сьомих класів середніх загальноосвітніх навчальних закладів, які на попередньому етапі зіграли за олімпійською системою плей-офф з вибуванням, після чого квартет переможців продовжив боротьбу за нагороди у півфіналах, невдахи яких з'ясовували питання про бронзового призера, а переможці зійшлися у вирішальній зустрічі за головний трофей. Попри те, що розвиток і розбудова цього ігрового виду спорту завдяки Федерації регбі Дніпра лише набирає обертів, приємно, що одним з таких кроків став звітний турнір, який серед інших семи баскетболу, волейболу, гандболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу увійшов до програми наймасштабніших змагань серед учнів України, що проводяться під гаслом «Разом переможемо». Його залюбки відвідала і захоплено поділилася враженнями від поєдинків одна з амбасадорок проекту, чемпіонка і багаторазова призерка літніх паралімпійських ігор, майстерка спорту України міжнародного класу Оксана Буторчук.
Я дуже задоволена цими змаганнями і взагалі, що такий вид спорту, як регбі, ввійшло в шкільну програму пліч-опліч в цьому році. І бачу особисто, які емоції класні воно викликає у дітей, як воно подобається школярів, школярам. І сподіваюся, що в наступному році команд буде набагато більше, тому що це дійсно класна в рамках дитячого спорту командна гра. Тому усім перемоги і наснаги.
Я дуже радий, що в нашому місті потрошечку, потрошечку починаємо розвивати цей напрямок чудово та насамперед драйвового спорту. Мені дуже подобається їхня жага до перемоги. Я дуже щасливий, щасливий, що ми проводимо на даний, на даному моменті такі турніри з регбі. Я хочу подякувати нашим воїнам. Хочу передати привіт нашим регбістам з нашої команди «Дніпро», які зараз боронять нашу країну, і тих, кого вже з нами немає. Слава Україні! Україна понад усе!
Як і в попередньому такому турнірі у Кам'янському, наразі у Дніпрі також приємно потішило те, що змагання з не надто відомого і мало розкрученого виду спорту регбі п'ять, переважна більшість гравців команд школярів, якого чи не вперше з ним познайомилася вже у ході підготовки до матчів, втім подібне не стало на заваді учням у кожному з поєдинків брак досвіду, технічної і тактичної підготовки, втрати кулі, падіння і промахи компенсувати бажанням і жагою до перемоги.
Рівень підготовки як достатньо високий. Подобається, що рівень в цілому в нашому місті по регбі він зростає.
Гравці показують гарні результати. Так, не всі, в деяких є проблеми з тренуваннями, є проблеми з розумінням взагалі гри, але здебільшого тільки позитивні моменти.
Третьою на турнірі фінішувала команда сто сорок восьмого ліцею «Планета щастя». Друге місце посіла сто двадцять восьма гімназія, а успіх святкували юні регбісти сімдесят п'ятої гімназії. Усі команди отримали від Федерації регбі Дніпра м'ячі та солодощі, а переможці були удостоєні відвідин і відпочинку у квест-кімнаті «Лазертаг». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.